Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Що таке щастя?». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. А також ти можеш оформити спонсорську підписку, цим ти підтримаєш наш канал. Дякую. У великому містечку Харків, де сонце завжди лагідно світило у вікна, а вітерець грався у верхівках дерев, жила дівчинка на ім'я Міра. Вона була допитливою і завжди хотіла зрозуміти, як влаштований цей світ. Одного дня, коли вона сиділа біля вікна і спостерігала, як діти сміються на майданчику, у неї в голові з'явилося важливе питання – що таке щастя? Її серце закалатало від хвилювання, адже вона відчувала, що це дуже важлива таємниця, яку потрібно розгадати. Не гаючи часу, Міра вирішила запитати у своїх рідних, адже вони були мудрими і точно знали відповідь. Спершу вона пішла до тата, який сидів у своєму кабінеті і переглядав якісь важливі папери. Його стіл був заставлений книгами, а великий дерев'яний годинник на стіні відмірював час рівномірним тік-так, тік-так. «Татку, скажи мені, що таке щастя?» – запитала Міра, ставши біля столу. Тато підняв голову від документів, зняв окуляри і усміхнувся. «Щастя? Щастя, донечко, це коли ти маєш улюблену справу і можеш робити її добре. Ось я, наприклад, люблю свою роботу, і коли мені вдається завершити складний проєкт, я відчуваю щастя». Міра замислилась, подякувала татові і побігла шукати відповідь у мами. Мама була на кухні, де в повітрі вітав аромат кориці та свіжої випічки. Вона місила тісто, а на столі вже стояла таця з паруючими булочками. «Мамусю, скажи, будь ласка, а що таке щастя?» – спитала дівчинка, сідаючи біля мами. Мама усміхнулася і поклала теплу булочку Мірі в долоньку. «Щастя – це коли твої близькі поруч і всі здорові. Це коли ти можеш приготувати смачну вечерю для тих, кого любиш, і бачиш їхні усмішки». Міра відкусила шматочок булочки і відчула, як тепло розливається всередині. Вона подякувала мамі і побігла до старшого брата Ярослава. Ярослав сидів у своїй кімнаті з навушниками на голові, натискаючи кнопки на своєму геймпаді. Його стіл був заставлений шкільними підручниками, поруч стояли моделі літаків, а на полицях вишикувалися комікси.
Ярославе, скажи, що для тебе щастя? Запитала Міра, сівши поряд. Брат поставив гру на паузу і замислився. Щастя? Дай подумати. Це коли ти досягаєш чогось, чого дуже хотів. Наприклад, коли я довго тренуюся і нарешті виграю у грі, або отримую гарну оцінку в школі. Це відчуття, що ти став кращим, ніж вчора. Міра кивнула, але їй здавалося, що щастя має бути ще чимось більшим, ніж просто перемога, радощі від роботи або готування їжі для близьких. Тому вона вирішила запитати у бабусі та дідуся. Бабуся сиділа в садку серед квітучих троянд і в'язала теплий шарф. Вона підняла голову і привітно усміхнулася. Бабусю, а що таке щастя? Запитала Міра, сідаючи поруч. Бабуся поклала клубок шерсті на коліна і ніжно погладила онуку по голові. Щастя, щастя, Люба, це коли ти можеш дарувати добро іншим, коли ти допомагаєш, коли підтримуєш, коли твоє серце сповнене любові. Міра задумалась. Від бабусиних слів їй стало дуже тепло, наче всередині запалився маленький вогник. Вона уявила, як добре бути людиною, яка дарує світові добро, як приємно бачити усмішки тих, кому допомагаєш. Але чи це єдине, що робить людину щасливою? Відповідь здавалася важливою, але неповною. Вона підняла очі на бабусю і побачила, як та з любов'ю дивиться на неї, ніжно проводячи пальцями по м'якому шарфу, який щойно зв'язала. Це був момент спокою, тепла і затишку. І Міра зрозуміла, що щастя справді може бути в тому, щоби віддавати іншим частинку своєї душі. Але їй все ще хотілося дізнатися більше, тому вона вирішила почути й думку дідуся. Можливо, саме він допоможе їй остаточно розгадати цю загадку. Дідусь сидів на ганку з книгою в руках, уважно перегортаючи сторінки. Ще декілька сторінок, і він буде готуватися до завтрашньої ранкової риболовлі, перевіряти снасті, уважно оглядати волосінь і розкладати наживку у невеликій дерев'яній коробці. Його обличчя було спокійним, а в погляді читалася мудрість і терплячість людини, яка прожила багато років і навчилася цінувати найпростіші радощі життя. Дідусю, скажи, будь ласка, що таке щастя? Спитала Міра, затамувавши подих. Дідусь усміхнувся і закрив книгу.
Щастя – це просто жити, відчувати радість у маленьких моментах. Це коли ти слухаєш спів пташок, коли бачиш, як сходить сонце, коли обіймаєш рідних. Щастя, воно всюди, якщо ти вмієш його помічати. Міра мовчала. Вона почула стільки різних відповідей, і кожна з них була правильною. Вона повернулася у свою кімнату, сіла біля вікна і задумалася. У цей момент її погляд упав на маленького котика, що грався з листочком на подвір'ї. Він був веселий і щасливий просто так. І тоді Міра зрозуміла, щастя – це не щось одне, воно у всьому навколо. Це улюблена справа, це родина, досягнення своїх цілей, доброта і навіть у найменших моментах життя. Щастя – це коли ти можеш радіти тут і зараз. Міра усміхнулася і відчула, як у її серці розкривається тепло. Вона знайшла відповідь на своє питання і тепер могла поділитися цим відкриттям з усіма. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.